Я недалеко живу, так чутно було ці вибухи, гарно чутно. І вже ми вийшли на двір, так видно було задимлення, і їхали пожежні машини.
Пані Галина згадує події 14 вересня, коли сталося влучання в місцеве підприємство, яке займається паливними матеріалами. Це один з наслідків російської атаки на Ніжин, яка тривала понад 16 годин.
Вчора наше місто зазнало, мабуть, найбільшої повітряної атаки ворога за час всієї Великої війни. Один майже цілий безпілотник впав прямо в центрі міста. Чудом і дякуючи Богу, ніхто не постраждав.
Росіяни намагаються максимально залякати людей, вважає містянка Юлія.
Ну, то це було дуже гучно, скажімо так, і було, ну, невідомо, що де і як. Насправді я подумала, що десь зі сторони, як завжди у нас. Коли я побачила вже по новинах, що лежить шахед збитий, ну якось здивувалася, що це в центрі міста взагалі.
Також був зафіксований прильот о 16:08 на територію місцевої нафтобази, це приватне підприємство, яке зазнало серйозних уражень. Виникла дуже велика пожежа, для ліквідації якої приїхало понад 20 одиниць рятувальної техніки, був залучений суттєвий особовий склад.
Під час гасіння отруївся один з рятувальників. О 22:18 сталося повторне влучання по цьому підприємству, внаслідок чого знову зайнялась пожежа. Троє рятувальників зазнали поранень. Наразі усі четверо перебувають у міській лікарні.
Загальний стан середньої ступені тяжкості. Загрози життю нема.
На жаль, після другого прильоту все майно, по суті, цього підприємства було знищено, всі резервуари, будівлі, автозаправка, яка була поруч, автомобільна техніка.
Анна Авраменко, Суспільне новини, Чернігів.